І всім привіт, друзі! З вами я Геріон, і це друга частина апу тисяча спідрану п'ятдесят тисяч кубасів. Так. В минулому відео ми зупинилися, що апнули п'ятий ранг на Ель Прімо. Вже шостий. С- Ага. Ну, трішки не хватило до сьомого. Бум! І сьомий! Вау! Половина дев'я... Половина восьмого. Так. Восьмий. Одна четверта дев'ятого. Є. Є. Бум! Дев'ятий одразу ж. Вау. Два... Двадцята побі... Двадцятий вінстрік. Ну, п'ять кубасів. Добре. І забираємо чотириста тридцять кредитів. Є! Ми забрали Емз. Ну що ж, погнали. Редкий, ви що, знущаєтесь? Ну, добре. Хм, я не знаю. Ну. Не знаю, кого тут вибрати. Чи Кольта, чи Брока. Ну, я думаю, що краще взяти Кольта. Ну, все одно потім поміняємо. Такс, і десятий раум. Вау, рівненько, прямо рівнесенько, рівненько, рівнесенько. Тепер за Пайпер. Такс. Друзі, тільки у мене є одна трабла. Я втратив аккаунт цей, де спідран п'ятдесят тисяч кубасів. Тому що у мене через запис мало пам'яті і через те, що Бравлстарс дуже багато разів обновлявся, у мене залишилося дуже-дуже мало пам'яті. І через це мені прийшлося удалити Бравл і потім заново заходити на аккаунт. І через це я втратив аккаунт. Тому я або ж почну цю ж саму рубрику знову, і відео будуть на каналі, або ж просто, або ж, як в старі добрі часи, коли ще Супертіма робив відоси по битві сундуков, то ми зробимо, то якщо ви захочете, можу зробити відкриття стардропів. Ну а що? Норм ідея возродити як, як, ну, типу битви сундуковка, як говорив Супертіма, битву сундуков. Вибачте, що мене так пролагало. Як ви вважаєте, мені зробити битву, бит, ну, не битву, а відкриття стардропів? Я накоплю на своєму аккаунті кучу стардропів, а потім ми їх відкриємо. Як вам така ідея? Тому що аккаунт я вже не відновлю.
Тому так. Зараз на, у вас на фоні тільки що була кат... Ну, половина. Так, уже сьомий ранг, вау. Ну, майже половина дев'ять, восьм, восьмого. Так, і шістсот кубків. Так, так. Останні шістсот кубасів. Ну, не останні. Ми доб'ємо тисячу кубків. Ми тупо доб'ємо тисячу кубків. Так. Я всіх персів качав на п'яту-шосту силу, щоб хоча б щось було. Але вже не возродиш аккаунт той, що був спідран п'ятдесят ка кубків. Не відродиш його. Уже дев'ятий ранг на фоні. Ну, друге місце теж норм. У рівненько, але ну так собі, сто сороковка. Кольта забираємо за шістсот п'ятдесят кубасів. Такс. Динамо, артилерія чи дальник? Ну, метатель чи дальник? Та метателя, господи. О! Ха! Ще соточка кредитів і все. І Динамайка вкачаємо. С... Вау! У мене якраз соточка була. Нормально. Ах. Такс, вибираємо наступного епіка. Хм, я не знаю. Давайте Бо. Спробуємо. Так, на Пайпер уже сто п'ятдесят чотири кубаса. На кольті. Ну, чуть-чуть не долетіло до третього ранга. Ну, добре. Це я в дуо ШД, тому що в мене квест там є. Третій ранг. Два кубаса не вистачило до четвертого. Блін, топ три зайняли. Ну, ладно. Ще раз такс. Уже шостий ранг. Вау. Норм. Зараз двадцять сорок вісім. Я тільки через декілька днів роблю аудіо. Ну, озвучку. Сьомий ранг. Є, бой. Так, це відео я знімав давно вже. Ну, зняв фрагменти відео вже давно. Але ніяк не зміг, не міг зробити другу. Але ніяк не міг записати озвучку до другого фрагмента. І, до речі, ну, як завжди, я говорю, ну, як завжди, якщо ви хочете якусь нову рубрику, то пишіть мені в коментарях під відео. Коментарі завжди ввімкнені, тому так.
Якщо ви хочете нову рубрику, пишіть в коментарях якусь. Ну, якусь нову рубрику, чи те ж саме, що я предложив бій. <clears throat> Ну, не бій, а, типу, відкриття стардропів. Якщо вам це цікаво, то пишіть в коментарях, я зроблю таку. Ко- кожну обнову будемо робити відкриття стардропів. Я накоплю десь тридцять чи сорок. Коротше, поки я відкриватиму Бравл Pass, я буду тупо за... Ну, я відкрию повністю Бравл Pass і вже потім зробимо ем, відкриття стардропів. Ну, битву стардропів. Коротше, битву стардропів. Якщо ви хочете битву стардропів, ну, точніше, відкриття стардропів, то пишіть у коментарях під відео. Ставте лайки. <clears throat> Якщо, якщо під цим відео набереться хоча б два лай... два, три, два. Коротше, хочете... А, і не забудьте поставити лайк під відео і підписатися на канал з, коло... з колокольчиком, саме головне. До речі, скоро вийде е, стрім, ну, відео. Я вже бу... я буду робити після дня народження відео своє. Ну, після дня народження відео, де я буду, де я буду вкачувати. Ну, де я відкрию награду. Ну, я буду до дня народження вкачувати свій аккаунт, там де п'ять ка. І якщо там буде, ну, якщо я накоплю нормальне количество якихось наград, то коли це від... коли відео вийде, ну, я зроблю відео, де відкрию награди, які я накопив, поки вкачував аккаунт. Так, так. Якщо ви, звісно, хочете цього. Якщо ви цього хочете, коротше, всі ідеї, які вам тільки прийдуть в голову, ну, звісно, в рамках розумного. Пишіть в коментарях рубрику нову, чи якесь нове відео, яке мені, яке ви хочете, щоб я зробив. Пишіть в коментарях. А на фоні ми вже до... Ну, на поко ми вже добили четвертий ранг. І касарік! Касарік кубасів! Так, так, це останній касарик кубасів, який в мене тепер є.
Ну, побед три на три одинадцять, двадцять сім одиночних, дво- тридцять два парних і сорок. Вінстрік сорок. Вінстрік сорок. Хоч ми й не добили до рангового боя. У нас відкрито дванадцять персонажів, з яких усі вкачані на п'яту силу. Всі. Ну і Шелька заразом на восьму вкачав тоді, коли запись пролагала. Ну що ж, і ми відкрили двадцять сім наград в Бравл Пасі. Так, так, ми відкрили двадцять сім наград в Бравл Пасі. Ну що ж, я вже буду завершувати це відео. Зараз зайдемо тільки на дорогу Стар. У нас накоплено двісті п'ятдесят шість кредитів. Коротше, якщо хочете нову рубрику, пишіть в коментарях. Чи якесь нове відео, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал з колокольчиком. Давайте доб'ємо хоча б десять підписників. Ну, якщо ви наб'єте... Коротше, на десять під... на десять-двадцять підписників я зроблю, ну, я спалю своє, ну, я зр... я спалю своє лице.